Ще одна історична місцина Києва під загрозою. Київрада віддала Китаїв під забудову. 4 липня Київрада фактично дала дозвіл компанії KAN Development забудувати історичні землі, а це понад 50 гектар, новим житловим районом на майже 6 тисяч квартир. Боротьба за збереження Китаєва триває вже майже 20 років. Нині досі йдуть суди. Про протистояння активістів і девелоперів, про те, чому взагалі археологічний заповідник опинився у приватних руках, а також про його майбутнє, поговоримо у цьому випуску.
Говорить Київ, Київ, Київ.
4 липня депутати Київради проголосували за продовження оренди землі для компанії KAN Development у місцевості Китаїв у Голосіївському районі. Землі розташовані на схід від Національного природного парку Голосіївський. Зараз це оазис тиші і спокою серед зелених пагорбів і ставків, який сильно контрастує з бетонно-асфальтовим Києвом. Але навколо монастиря, скитів, озер, пам'яток історії і старовинного кладовища в урочищах Китаїв, Болгарський і Самбурки може вирости район з черговим ЖК. Попри всі зусилля активістів і протести громади безпосередньо у день сесії Київрада підтримала рішення на користь забудовників. І, до речі, це не єдине скандальне рішення КМДА 4 липня. Столична влада також вирішила закрити річку Либідь у колектор. Про це ми розповідали раніше. Посилання в описі. Китаїв – частинка незайманої природи в Києві і буквально археологічна перлина столиці. За однією з версій, тут у 12 сторіччі знаходилась фортеця Андрія Боголюбського, тому місцевість названа на честь міцної китайської стіни та самої Піднебесної. Територія відома не лише гарними краєвидами, але й цікавою історією, пов'язаною з заселенням пагорбів монахами. За часи їх перебування там побудували підземні ходи, частина яких згодом була зруйнована під час війни. Збереглись до наших днів китаївські печери та діюча печерна церква 19 сторіччя. Історики кажуть, що ця ділянка має унікальний ландшафт. Городище складається з трьох видів валів, селища та такого собі некрополіса, двох курганних груп з понад 4 сотень курганів.
Це археологічна пам'ятка, яка знаходиться на території, яка відведена під будівництво. Для розуміння, у нас навіть там деякі депутати міської ради не зовсім розуміють, що таке археологічна пам'ятка. Вони думають, що це якась будівля під землею. <laughs> Насправді археологічна пам'ятка – це сукупність об'єктів, які знаходяться під землею і які там пролежали вже певний достатній час. Тобто вони вже є відбитком тої епохи. Ця місцевість не була забудована в подальші періоди. От, відповідно, от так як воно там залишилось в 12 столітті, шар ґрунту нашарувався і збережено там і вулиці цього міста, і якісь частини, елементи будівель збережені. От, тобто це пам'ятка унікальна.
Китаїв набув статусу археологічної пам'ятки національного значення у 2009 році. До його складу входять городище, поселення та курганний могильник 9-13 сторіччя. На території пам'ятки знайшли залишки фортифікаційних споруд, трипільську кераміку та помешкання часів Київської Русі з глиняними печами. Рішення забудувати культурну спадщину національного рівня прийняли за часів головування Леоніда Черновецького у 2000 році. Тоді міські депутати віддали його в оренду сільськогосподарському підприємству «Київська овочева фабрика». Землю відвели під будівництво та обслуговування будівель громадської забудови. Проте вже за 2 роки Київрада змінила цільове призначення землі на будівництво об'єктів житлової забудови, торговельно-розважальних комплексів, офісних центрів і паркінгів. А згодом Київська овочева фабрика підписала інвестиційний договір з Сага Девелопмент.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за QR-кодом.
У 2011 році планувалося забудувати територію багатоповерхівками, проте новий орендар не отримав дозволу від Мінкульту. За кілька років, у 19-му, Сага Девелопмент запропонували нове бачення. Засновник Андрій Вавриш обіцяв забудувати місцевість будинками до 9 поверхів та створити громадські простори. Згодом Київська овочева фабрика підписала інвестиційний договір з KAN Development, яку очолює колишній заступник Віталія Кличка Ігор Ніконов. У підприємстві вважають, що користуються ділянками добросовісно та мають повне право вирішувати, як їх використовувати на свій розсуд.
Забудовник пропонує перекопати повністю цю всю територію, все звідти дістати, і що? Ну і археологічної пам'ятки не буде. Як заявляють спеціалісти з Академії наук, тобто з Інституту археології, максимум, який може бути відкритий пам'ятки археології, це 50%. Ідуть викопи метр на метр, от, і детально вивчається, що знаходиться там на цій території. Потім відступається 10 метрів, знову робиться коп 10 на 10 метрів, знову досліджується, що ж знаходиться на цій ділянці. І з таким способом визначається якби загальна площа і пам'ятки цієї археології, і кількість об'єктів, яка потенційно може бути знайдена. От. Ну, і відповідно, є це дослідження, визначена ця площа, площа просто гігантська, ну, збереглось майже все в місце, починаючи там від дитинця, тобто центра міста, і закінчуючи там кладовищем.
Але забудовники хочуть її повністю забрати, чи...
Ну, їм вигідно провести повне дослідження, от, відповідно, дістати з землі все, що є, ну і по факту тоді пам'ятка зникає. От. Тобто вже цього археологічного об'єкта не буде.
Відстоює повернення частини цих земель у власність громади і офіс генпрокурора, оскільки вони мають археологічну і історичну цінність. До того ж, Китаївське городище та курганний могильник є пам'яткою археології національного значення. Отже, ці землі не підлягають відчуженню або передачі іншим особам, тим паче для забудови. Цікаво, що прокуратура, яка виступила позивачем у справі, представляла інтереси КМДА, а відповідачем була Київрада.
З юридичної точки зору забудувати Китаєва хоче овочева фабрика, якби це дивно не звучало. А от, то там теж, ну, такі, скажімо, майже фарс відбувається. Тобто там розглядаються інтереси овочевої фабрики, хоча насправді це там ділянки, які просяться, вони просяться під будівництво житлових будинків. Тобто, ну, там суддя починає про якісь овочі запитувати, ну, такі, це, <laughs> скажімо так, доволі воно далеко від тої площини. Там, з одного боку, інтереси там киян і там ці ділянки в комунальній власності захищає Київська міська рада, з іншого боку, КМДА стає на бік забудови. Тобто у нас одна рука робить одне, інша друга, ну, тобто міського управління.
Ну, влади мається на увазі.
Да, київської влади. Тобто тут може бути адвокат з боку міста, який захищає там інтереси громади, а з іншого боку, там, <laughs> з боку відповідача теж якісь документи, якісь погодження там вже від іншого органу міської влади.
Враховуючи те, що Київ досі місто зі спеціальним статусом і голова Київради очолює також і КМДА, виходить, що Кличко є і позивачем, і відповідачем одночасно. Розумію, це не дуже вкладається в голові, але саме Кличко роками блокує зміни до законодавства, які б розмежували повноваження міського голови. Прокурори програли суд першої інстанції, котрий зайняв бік орендаря землі. Тобто Кличко хоч і програв, але і виграв одночасно. Від травня тривають слухання справи щодо земель Китаєва в Північному апеляційному господарському суді.
Місто, перш за все, керується інтересами забудовників, які використовують потенційно корисні, ні, які використовують ласі ділянки для того, щоб там зробити свої ЖК там по найдорожчих цінах.
На трьох ділянках загальною площею понад 50 гектарів планують створити новий житловий район на майже 6 тисяч квартир. За містобудівними розрахунками в новому районі проживатимуть понад 15 тисяч людей. Розрахункова кількість місць у паркінгу понад 2,5 тисячі. Зокрема, від забудову віддають майже 23 гектари в урочищі Самбурки та понад 9 у Болгарському. З ділянками під будівництво також межує район Мишоловка. З новою забудовою рух перевантаженим проспектом Науки лише зросте, а Мишоловка, історичний район Києва, перетвориться на глухий кут, з якого місцеві мешканці не зможуть виїхати.
Політика міська веде тільки до того, що з людиною ти себе можеш почувати виключно з автомобілем. І всі рішення робляться виключно під інтереси автовласників. Відповідно, якби мер там декілька років тому ще не намагався піаритись на поїздках на велосипеді і так далі. Ну, бачимо, що фактично і він вже і ті поїздки рекламні свої закинув, тому що, ну, він їздить на секвої, і це прекрасно.
Велосипеді, да.
Коли там їдеш в кондиціонері, не треба думати ні про велосипедистів, ні про людей, які користуються громадським транспортом. І більшість людей, ну, ті ж самі чиновники КМДА, вони виключно так і думають з вікна свого службового чи власного автомобіля.
Ну да.
Навесні 24-го року понад 8 тисяч киян підписали електронну петицію з вимогою зберегти від забудови урочище Китаїв. Мер Віталій Кличко її відхилив.
Якщо уявити, що там той масив, там, здається, близько 6 тисяч квартир планується, ну це просто вже Голосіївський заповідник, він просто, ну, зникне як такий, це вже буде якась прибудинкова територія цього ЖК, ну, такі масштаби, тобто яка там автострада, напевно, буде ціла до найближчих доріг. От, тобто це знищить всю якусь екологію, всю якусь природню недоторканність цього об'єкту, як Китаєва, так і Голосіївського заповідника, парка.
Ми слідкуємо за ситуацією з Китаєвим та іншими історичними районами, що нині опинились в небезпеці. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступні випуски. А також ми надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.